Доброго дня! Поки наша Світулька відпочиває, ми рішили,
Відпочиває.
А мы пришли.
вирішили.
Навестить ее, сделать сюрприз. Сюрприз.
Сюрприз, так?
Тихо.
Група така підтримки.
Да, мы идем.
С подарочками.
Пошли, банда, тихенько.
Крадемся.
Так, не шуміти, бо спить. Тримати двері. Пошли, пошли. Така делегація. Лапочка, ти скучився?
Да.
Наша бусинка в палаті номер два. Світуся. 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 Плюснися, кнопочка. Дивись, скільки в тебе гостей.
Боже.
Добрий день,
Боже.
Ой, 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 помогти.
Красиво, не шевелись, не шевелись, не надо.
Дивись.
Я знаю, что это такое, моя хорошая.
Добрий день. Добрий день.
Добре.
Добрий.
Красиво, я не буду тебе давать, тебе будет тяжело. Посмотри, как красиво.
Диви на нього, боже.
Оцей букет, оцей букет від Анюсі і Людмили.
Это твои доченьки.
Ти що?
Тут є записочка.
Да, это твои доченьки букет.
Щас, давай знайдемо записочку. А, вона прив'язана. Дивися, з любов'ю доченька Аня і Людмила.
Анюська вам. Боже.
А це Мішанька, якщо ти не узнаєш.
Красивая. Ты узнала меня, да? Ты пришла в себя.
Альбінка, Костік.
А що, ти не цілуєш мене?
Да мне страшно, чтобы тебя не поцарапать.
Іди вже чуєш.
Везде тебя поцелую.
А в тебе вже були гості?
Держи. Это тебе конфетки, чтобы ты сделала доктору еще э, работу. Наедай. Боже, где он? Свет, ты покажешь нам всем или?
Да, покажу.
Сейчас, а ну-ка, я хочу глянуть.
Та тікай, ну ні,
Ні.
Ну, мне интересно.
нельзя.
Света, Света. Это ноги или что? Света. Его нету.
Света за ноги.
Его нету. А тут что тут?
Іди від.
Да мне интересно, Света, я же тоже хочу.
Так ти можеш помацати вже ж не мене вже мацати.
Я следующий на очереди, ты же знаешь.
Це Ануська, мамина Ануська.
Це Ануська, да, диви, які гарні
Да.
Боже мій шарики цвіти.
троянди.
Боже,
Ты вся будешь в цветах.
А, я бачу в тебе білих сьогодні.
білі є, да, білі є.
Предостаточно.
А ми вирішили розбавити.
Ой, Боже мой, красуня. Красуня, спасибо вам мої. Галочка!
Боже, ты вся синенькая. Я не могу.
Галочка.
Нам треба відра, не вази, а відра.
Да.
Неси ведра.
Галочка.
Я уже готовлюсь.
Спасибо. Моя рідна. Боже, це вообще, ну це я все ожидала. А це...
Уже думала, что я не приду.
Я плакала з тобою. Я так ридала, плакала.
Да?
Де ж ти?
А чего?
Де ти дівся?
Да потому что я спешил к тебе специально. Я же думал остаться отдохнуть в Буковеле, ради тебя я приехал.
Лесь.
Что как это без меня тебя выписывать буду? Ты завтра выходишь уже?
Ні, послезавтра.
Лежи еще неделю и не выходи. Тебе тяжело, ты знаешь, как он будет болеть, боже.
Я вже на море сьогодні ходила.
А ми знаємо.
Вниз?
Нам уже рассказали все.
Галочка розказала.
Да.
Вниз или вдоль?
Ходила на море, чуєш, Максим Максимович каже, вийдіть трошки на вулицю. Я кажу, Галочка, йдемо. А ще Максим Максимович, мій- а я побачив утром танці, я думала, я не знаю, що він мені зробив. Каже, як ти танцювала? Каже, да, операція була сім годин у мене.
Боже, Света так переживала, думал, все.
Ти що, плакав?
Да ты что?
Міша, ну, скільки він дзвонив,
Сколько я звонил? Вон Леся скажет, я тебе
Мішка, да,
скільки він
переписку
я знаю,
писав.
покажу. Я каждый час звонил, я переживал, что вдруг что случится.
да, да. Що, дурнить, що?
Но все равно семь часов наркоз. Ну, Свет, ты что, ну такая операция. Какой, ты представляешь, какой разрез огромный. Я переживал за тебя.
А, ла, а лапочка каже, най воно треба.
Она и так
Да?
Зайчик мій.
красивая.
Да.
Переживав.
Боже, ну...
Боже, а як ви будете ці шарі принесли?
Так, давайте щось.
Ми йшли парадом з привоза.
Галочка, Галочка.
Костя.
Та ні, тут, напевно, треба дивитися.
Я для цих принесу відро.
Відерце.
Хорошо.
А, да, тут тільки пакети
Света, мы тебя как после
А ти,
зняти.
родов пришли.
а ти щось, ти, е, ти
Кого ты родила
Чуєш, що
щось, е, дай, дай.
тут?
він каже, після родів прийшли.
Ти заказувала щось з утра?
Сейчас я Творожок.
Що я? Ой, хочу до творожка, дуже хочу.
Із сметанкою, і з сахаром.
Мені можна, зайчик?
Да, тільки не сильно жирно.
Нежирний ми брали.
Сир, сметану і з сахаром так хотіла.
Ні, тобі обезжирений.
Сколько малыш?
Возьми, розложи.
Малыш, чотири з половиною, між
Да.
Бо ми в машині їхали, то я зав'язав второй, второй пакет, щоб не.
чотири літра са, ну,
Жира.
Я поняла.
жира з мене тече.
Ну, малыш четырехкилограммовый у нас вышел, правильно?
Диви на нього, диви. Це диви, як красиво.
Я знаю.
Малыш четырехкилограммовый получился. Слышь, а сколько кожи много было?
Міша, а,
І сюди можна.
е, кожи
Да.
Давайте.
много мішай, дуже много.
Давай сумку пошьем с нее.
Диви, придурочний, а? Ну він придурочний, звісно.
Я хотел со своей сумку пошить, Света, но меня в психушку отправили после того, как я сказал. Давай, давай с твоей пошьем. Тебе шо?
Леся, ну скажи йому, ти дурачок не сміється.
Не сміши.
А где ее кожа?
А, а Галочка.
Давайте, давайте на сумку ее.
Скажите, сапоги шьются. Галочка, скажи йому щось, бо я йому скажу.
Тапочки пошьем.
Моя ти рідна. О.
Ты, ты ж как будет с крокодила, понимаешь? Тапочки, ты такая же.
Ні, це буде сумка від Базаренко. Вона буде стоїти мільйон, Міш.
Слушай, так давай сделаем.
Кого?
Пока кожа еще не испортилась. Сумку пошьем.
Тобі теж в психушку треба.
Спасибо, я приму за комплимент.
Йому ж даром не дали довідку.
Спасибо. А то еще спрашивают, почему я не в армии, да?
Ой, Боже, Боже, це вообще, ну прийти з такими цвітами. Довго думав.
Дівчата, I love you.
I love you, I love you.
Светуля, пьем за тебя. Благополучия, здоровья держать. Ты супер, дюймовочка ты наша. За тебя еще раз чак.
Ми в ефірі вже. Мої рідненькі, я в першу чергу хочу вас подякувати за підтримку. Ви знаєте, ваша підтримка дорогого стоїть. Скільки мені писали всього, скільки піддержували. Дякую вам. Я сьогодні, звісно, в шокі була. Прийшов, каже, в роддом, кого ти родила.
Сколько килограмм, да?
Я вам кажу, правда.
Малыш.
Я, ну, правда, ваша, ви знаєте, що ваша підтримка, вона дуже дорогого стоїть. Даже хороше слово, ти там молодець, ти то. Ні, ну не без того, без плохих не буває, але, ви знаєте, мільйон людей, мільйон мнень, і кожної людини на таку операцію своя думка. Понимаєте, хто таке приймає, хто не приймає. Я до всього завжди прислуховуюсь, але роблю, звісно, вывод. Я рішила, я зробила, дівчатка. І вам хочу сказати. Ви знаєте, кожна жінка, неважливо, повна вона чи холодна, ой, чи повна вона, чи худа, вона все одно прекрасна, тому що немає некрасивих жінок. У кожної жінки є своя ізюминка. І кожна жінка, вона вправі робити свій вибір. Я коли сказала, що піду на цю операцію, да, багато, ну там було п'ятдесят на п'ятдесят, хто одобряє, хто ні. Дівчатка, я рішила, я пішла, і я дуже задоволена. Я дуже задоволена своїм результатом. З мене скачали чотири літра жира, дівчатки. Я підняла свою трошки грудь. Ви знаєте, я дуже довольна собою, я прямо в восторгі. Да, я не скажу вам, що мене не болить, мене болить. Воно ноє, дівчатка, але сьогодні другий день, другий день після семи часової операції. Так що, мої любі, я вас всіх обіймаю, цілюваю. Так, мої красотулечки. Боже, я вам дякую за вашу підтримку. Як мені приємно. Я вам говорю, дивіться. Цвіточний рай, що на роботі, що тут. Трояндочки. Дівчатка мої. Обожнюю таку розу. Тоже дуже люблю. Та я взагалі цвіти люблю. Троянди. Дівчатка мої, хлопчики, дякую вам, що ви у мене є. Ваша підтримка, ви знаєте, дала мені ще більше сил. Рідненькі мої. Дякую.